Віталій Кличко просить киян їхати із міста. Половина столиці лишилася без опалення. Із водою та світлом теж проблеми, а попереду сильні морози. Невже Київ стане непридатним для життя? Розберемося на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Мешканців Києва закликають виїжджати із столиці. Причина – важкі наслідки чергової масованої атаки з боку Росії. Мер Віталій Кличко повідомив, половина багатоквартирних будинків Києва наразі без опалення. Це близько шести тисяч будівель. Також є проблеми із водою. За словами очільника столиці, комунальники вже заживили лікарні і пологові будинки від мобільних котелень. Енергетики працюють над поверненням світла і тепла. Але ця атака ворога була найболючішою для об'єктів критичної інфраструктури Києва. Міські служби працюють у режимі надзвичайної ситуації, і погодні умови, на жаль, за прогнозами, найближчими днями будуть складними. Звертаюсь до мешканців столиці, у кого є можливість тимчасово виїхати за місто, де є альтернативні джерела живлення та тепла, зробити це, попередив Кличко. У ДТЕК уточнили, після російського обстрілу у Києві без світла майже півмільйона родин. Йдеться про жителів Деснянського, Дніпровського, Дарницького і Голосіївського районів. Енергетики працюють безперервно, усувають пошкодження. Проте вони значні, а сильний вітер та мороз заважають роботі. Проблеми із водопостачанням на собі відчувають мешканці Печерського району столиці і весь лівий берег Києва. Водночас депутат Олексій Кучеренко натякає, ситуація із опаленням у столиці критична. За його інформацією, комунальники у деяких районах отримали завдання злити воду із внутрішньобудинкових систем. А це означає, що повернути опалення можна буде лише за плюсової температури. Тобто не скоро, адже синоптики прогнозують сильні морози в січні. Таким чином, за словами волонтерки Марії Берлінської, уже за кілька днів кияни не зможуть перебувати у своїх квартирах через холод. Каже, злив води із труб – вимушений крок. Інакше вона замерзне і розірве їх із середини. Тим часом з'явилися кадри пошкодженої будівлі посольства Катару у Києві після атаки росіян. Злочин окупантів прокоментував міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Російський удар є грубим порушенням Віденської конвенції та нагадуванням про те, що російська жорстокість не знає меж. Ми готові надати всю необхідну допомогу нашим катарським колегам, додав чиновник. А на іншій локації у Києві ворожий шахед упав просто на дах житлового будинку. Через це у будівлі обвалилася стеля. На щастя, загиблих немає, але є постраждалі, їх забрала швидка допомога. Тим часом у мережі з'явилася ще одна можлива причина удару «Орєшніком» по Львівщині. Російські інсайдери стверджують, що атака у відповідь на нібито удар по резиденції Путіна на Валдаї – це лише офіційна позиція. Натомість неофіційна реакція Москви на дії Сполучених Штатів у Венесуелі. Процитую.
Це була необхідна демонстрація сили в умовах, що склалися. І так, після викрадення Мадуро та захоплення нашого нафтового танкера, необхідність демонстративної відповіді була очевидною. Кінець цитати. Втім, особливо затяті пропагандисти Р Ф незадоволені таким ударом помсти. Наприклад, Z-паблік «Два майори» вважає пуск «Орєшніка» по Львівщині радше випробуванням ракети, аніж атакою на центр ухвалення рішень в Україні. Пропагандистський канал Fighter Bomber називає цей удар «Орєшніком» суто ударом для галочки. Мовляв, сигнал Заходу надіслали. Але на переговори про завершення війни це жодним чином не вплине і пункти мирного плану не змінить. Ще один посіпака путінського режиму Захар Прилєпін іронізує, мовляв, якби не було міфічного удару по резиденції диктатора на Валдаї, то, виходить, і атаки «Орєшніком» по Україні не було. А газосховище, яке нібито було ціллю, залишилося б неушкодженим. Як бачимо, навіть своїм ручним пропагандистам Кремль не зміг догодити пуском «Орєшніка». Друзі, а для чого, на вашу думку, Путіну був потрібен цей удар? Залишайте версії у коментарях під випуском. Володимир Зеленський підтвердив російський удар по Україні ракетою «Орєшнік». Окупанти атакували нею Львівську область. Крім цього, били іншими балістичними та крилатими ракетами, а також запускали дрони. Загалом за цю ніч було двісті сорок два дрони, тільки балістичних ракет і саме проти об'єктів енергетики та цивільної інфраструктури – тринадцять. Одна балістична ракета середньої дальності «Орєшнік», а також двадцять дві крилаті ракети. Атака саме тоді, коли відбувається значне похолодання, зауважив президент. Через удар «Орєшніком» Україна скликає термінове засідання Ради безпеки О О Н. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Також запланована зустріч Ради Україна-НАТО. Сибіга додав: такий удар поблизу кордону із Є С і НАТО є серйозною загрозою безпеці на європейському континенті та випробуванням для трансатлантичної спільноти. Ми вимагаємо жорсткої відповіді на безрозсудні дії Росії. У повітряних силах переконані, що атака «Орєшніком» по Львівщині – це насамперед сигнал Путіна Заходу. Речник Юрій Ігнат уточнив, Росія хоче залякати наших союзників, показати, що спроможна бити аж до кордону із НАТО і, звісно, створити потужний медіа-ефект. Водночас депутат Олексій Гончаренко вважає, що новий удар «Орєшніком» – це реакція Кремля на рішення європейських країн відправити до України свій військовий контингент, адже Путін категорично проти розміщення солдатів НАТО в Україні. Основний удар під час масованої ракетно-дронової атаки окупантів прийняв на себе Київ. Зеленський повідомив, що ворог пошкодив навіть будівлю посольства Катару. Зруйновані житлові будинки, прилетіло по критичній інфраструктурі.
За даними ем ве ес, із півсотні понівечених об'єктів близько половини – це звичайні помешкання українців. У столиці відомо про чотирьох загиблих, ще двадцять п'ять осіб зазнали поранень. Серед постраждалих також працівники Де Ес Ен Ес і медики. Вони отримали поранення, коли допомагали жителям Дарницького району після першого прильоту. Через ворожу атаку у столиці виникли проблеми із опаленням і водопостачанням. Немає ані тепла, ані води і у Верховній Раді, повідомили депутати. А через знеструмлення порушена робота метро. Інтервал руху потягів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Міська влада закликала киян спускатися до підземки лише у разі крайньої потреби. Через це на дорогах виник транспортний колапс. Великі натовпи людей на зупинках громадського транспорту. Особливо складна ситуація на лівобережжі. Додає проблем і негода. Через ожеледицю та сніг виникли затори. У відповідь дрони полетіли по об'єктах окупантів. Зокрема, у Орлі лунали вибухи на місцевій ТЕЦ. Місцеві жителі спостерігали, як Бе Пе Ел А просто падали на станцію, а Пе Пе О росіян мовчала. Через атаку у місті виникли проблеми із світлом і водою. А у Білгороді взагалі блекаут. Після серії вибухів на ТЕЦ «Луч» і електропідстанціях обласний центр і весь район накрила пітьма. Прильоти підтвердив губернатор області В'ячеслав Гладков. За його словами, постраждалих нібито немає, але є серйозні пошкодження об'єктів інфраструктури. Щонайменше півмільйона людей залишаються без світла. У двохсот тисяч немає води. Ліквідація наслідків, мовляв, триває. Чи вдасться росіянам швидко оговтатися від цих ударів у відповідь? Будемо стежити разом із вами, шановні глядачі. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Україну накрила негода. У багатьох регіонах сильний снігопад, ожеледиця і через це ускладнений рух на дорогах. Рятувальники цілодобово працюють у посиленому режимі, зокрема, витягають автівки із заметів. У Де Ес Ен Ес радять водіям попіклуватися про свою безпеку заздалегідь. Мати лопату, трос, зимовий омивач, повний бак пального, жилет із світловідбивачами, а також термос із чаєм, ковдру та павербанк, щоб постійно бути на зв'язку. Синоптики попереджають, це лише початок негоди. Найближчими днями Україну накриє активний циклон із південного заходу. На заході, півночі, а також на Вінниччині і Черкащині очікують значний сніг. Утвориться шар у десять-двадцять п'ять сантиметрів. Пориви вітру до вісімнадцяти метрів на секунду, хуртовини та замети. А вже десятого-одинадцятого січня циклон відійде. Проте до України увірветься арктичне повітря. Через це вночі буде сильний мороз. Подекуди температура опускатиметься до мінус двадцяти, мінус двадцяти трьох градусів.